Нещодавно в Ефіопії відбувся десятий крусейд міжнародної місії «Христос є відповідь». Головна мета цієї повістки – проповідувати Слово Боже, молитися за зцілення та за мир в Україні. Так, впродовж чотирьох днів десятки тисяч людей молилися просто неба та відкривали свої серця для Ісуса Христа.
Крусейдом в Ефіопії називають великий захід, велике зібрання під відкритим небом. Як правило, це на великому стадіоні. Десятки тисяч людей приходять на крусейд, щоб чути християнські пісні, молитися і слухати Слово Боже.
Окрім того, місіонери місії «Христос є відповідь» провели і благодійний захід. Уже не вперше проводять очні клініки, де близько тисячі людей мали змогу перевірити зір.
Окрім цього, ми займаємося благодійною діяльністю. Ми провели очну клініку, близько тисячі людей безкоштовно перевірили свій зір, отримали окуляри.
Також під час поїздки директор місії Тарас Сень провів дводенні пасторську та сімейні конференції для пасторів та подружніх пар, на яких вірянам проповідували Слово Боже та ділилися досвідом.
Також я мав змогу вчити там тамтешніх пасторів. Два дні була пасторська конференція. Ми робимо, скажімо так, наголос на проведення сімейних служінь. То я ділюсь досвідом і Словом Божим, щоб покращувати сімейні стосунки в сім'ях пасторів і інших людей.
ስሜ ወንጌላዊ ደሳለኝ ይባላል።
Мене звати Євангеліст Десалегн. Це моя дружина, її звати Астер Хайло. Вона також є служителем. Ми дуже задоволені сьогоднішнім тренінгом. Це була програма, яка будує життя. Здебільшого служителі служать Богу, не звертаючи уваги на свій дім. Я хочу подякувати цим служителям. Деякі служителі навіть соромляться гуляти зі своїми дружинами. До речі, ми з дружиною ходимо на прогулянку разом.
Також Тарас Сень каже, що цей крусейд був особливим, адже чимало людей зцілювалися завдяки молитвам.
Я молюсь за зцілення і за звільнення людей. На кожному крусейді, який ми провели, ми чули чимало свідчень. Цей крусейд був особливим тим, що було багато свідчень про фізичні зцілення. Деякі люди виходили на сцену, демонстрували зцілення ніг, вони пригали, бігали по сцені. Один чоловік свідчив про те, що Бог зцілив його очі.
ሰላም፣ እንዴት ናችሁ?
Вітаю, мене звати Ерубал Мулату. Я служу в місії «Христос є відповідь» в Ефіопії. Я хочу розповісти вам про нашу нещодавню програму Крусейду. Хвала Господу, це був наш десятий крусейд в південній частині Ефіопії, в містечку Бодіті. Під час крусейду Бог зробив великі справи. Багато людей було втішено, багато хворих зцілено. Євангеліє Христове проповідувалося в силі.
Окрім допомоги місцевим, Тарас Сень зазначає, що молився за мир в Україні, а також просив тутешніх пасторів молитися рідною мовою за нашу батьківщину.
Як почалось повномасштабне вторгнення в Україну, закликаю всіх людей молитися за Україну. В останній день на крусейді я взяв декілька українських прапорів, молився українською мовою за мир в Україні, за нашу перемогу, а також просив місцевих служителів, щоб вони на своїй мові повели багатотисячний натовп у молитві за нашу країну.
ናቸው። አሜን። ሃሌሉያ። አሜን። ሃሌሉያ። አሜን።
Утім, на цьому зупинятися не планують. Так, надалі мають намір подорожувати різними країнами, аби закликати людей ставати на шлях істини, вірити у Бога та молитися за мир в Україні. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.